Мир вам! Все, що відбувається в нашому світі, це відображення духовного світу. Світло та пітьма, Бог і сатана – все це духовні реалії, та ми бачимо їх і в нашому матеріальному вимірі. Бог через всю історію насаджує рай на землі, а люди під впливом сатани насаджують пекло. Не перерахувати всього зла, яким люди наповнюють землю. Від створення світу ми бачимо, Адам і Єва голі, щасливі, по раю бігають.
Рай – це місце, де людина зустрічається з Богом. Бог каже їм: не їжте з того дерева знань, бо помрете. Треба з дерева життя їсти. Дерево життя – це Ісус Христос. Ой, ці откровення від Бога вже набридли, дерево життя вже набридло. Давай спробуємо із дерева знань. Чим воно відрізняється? Нічим не відрізняється, тільки померли. Духовно, а чуть пізніше й фізично.
У Божого народу був ковчег откровення, в ньому була манна, скрижалі з 10 заповідями і жезл Аарона, символ влади в народі Божому. Це був рай, місце перетину людини і Бога, присутність Бога у єврейському народі. Та люди зневажають Слово Боже і все, що Бог говорив. Вони повністю нехтують владу Божу. І коли приходить Бог як влада, вони починають з ним сперечатися, виправдовуватися, ховатися від нього. Що там Слово Боже каже, що Бог усіх любить, нехай Він усіх любить. Усіх прощає, покриває, нехай Бог під нас підлаштовується.
Як євреї противилися Мойсею, так само люди зараз противляться Богу. Сперечаються, доводять свою правоту. В історії церкви ми бачимо те саме. Постійні суперечки, спротив, ремствування. Тому Бог каже: я заприсягся, вони не увійдуть у мій покій. Сьогодні також для багатьох нецінне откровення Боже, нецінні Божі святині та благословення. Але процвітання церкви починається саме з откровення. Коли немає откровення, служіння Богу перетворюється на язичництво, служіння за тілом, бо у святому святих стояв саме ковчег откровення.
Люди перестають служити Творцю та починають служити творінню, і у відповідь приходять прокляття та ушкодження розуму. Людина втрачає народження згори, і для неї вже не цікаве Слово Боже. Вона вже не розуміє откровення, нехтує владою, намагається сама бути владою, тобто повністю порушує святині Божі.
Люди знищили перший рай. Божий народ знехтував другим раєм на землі. Бог знову намагається зробити рай для людей, посилає сина, і тепер Бог робить рай у всіх народах. Він каже: проповідуйте до краю землі, церкви насадіть, щоб у всіх народах була церква, де Ісус в центрі, де люди народжені духовно, де Бог на першому місці, заповіді Божі на першому місці, помазання, влада Божа на першому місці. Але люди знову замінюють все це на дерев'яну релігію.
Переходьте за посиланням, дивіться повне відео.